Друзі, вітаю вас! Найкраще бізнес-радіошоу України «Експертна думка» знову в ефірі найкращої радіостанції України «Країни ФМ». І з вами, як завжди, ваш Денис Каєр. Ми сьогодні поговоримо про генеалогічні дослідження. Так, сьогодні у нас такий родовий ефір, впевнений, буде цікавим, корисним для кожної людини. Якраз я із задоволенням хочу поспілкуватися з моєю гостею. Ушенко Олена, генеалог. Я вас вітаю, Олено.
Дякую дуже.
Так, ну давайте, слухайте, я вам скажу чесно, це перший ефір з такою цікавою темою. Тому я впевнений, ви повинні спочатку розказати взагалі, хто такий генеалог, взагалі, чим він займається і взагалі, як ви вирішили цим займатися.
Дякую дуже, що запросили мене до вас в студію. Мене звуть Олена Кравченко. Я займаюся генеалогією в Україні і в Польщі безпосередньо, бо проживаю в Польщі в місті Краків. Якщо запитати, хто такий генеалог, то у нас, у генеалогів є такий професійний жарт, що ми є тими, хто викопує людей і вішає їх на деревах.
Звучить моторошно.
<laughs> Так, і з цього, напевно, почнемо.
<laughs>
Генеалог – це науковець, який в першу чергу є істориком, але не тільки, бо тільки історик не може бути генеалогом. Найбільша зацікавленість історика-генеалога повинна бути в науці дипломатиці. Це наука, яка вивчає документи, їх будову, як вони створені, як вони виглядають. І от сама історія по собі, без знання, як повинен виглядати документ, ну, для генеалогії це нічого.
Угу.
Тобто, ну, потрібно вивчати будову документу. І також генеалог – це і трошки соціолог, трошки політолог, але найголовніше – це юрист, знову ж таки, бо працюєш з документами різних періодів.
Угу.
Тобто не можна бути тільки юристом і знати законодавство сьогоднішнього дня, а знати, як виглядало законодавство під різною адміністрацією в різні періоди. Наприклад, територія України якийсь період була великий період була під Російською імперією, частина України була в складі Речі Посполитої, другої в сенсі, після 1918 до 1939 року, в складі СРСР, і кожна адміністрація витворювала свої документи свого вигляду, вони виглядали всі по-різному. І треба розуміти, крім цього, вони були різними мовами, це дуже важливо. Це є генеалог, це людина, яка вивчає історію, але найголовніше вивчає документи.
Слухайте, я думаю, що це прям дуже цікаво, насправді. А взагалі, я так розумію, у вас є, ви не просто генеалог, а у вас є своя компанія. Взагалі, як виникла ідея її створення, чим вона займається, чим вона особлива, я не знаю. І взагалі, чи багато компаній в цій сфері, мені просто цікаво навіть.
Ви знаєте, перш за все виникла не компанія, <laughs> виникло бажання займатися генеалогією. І стати генеалогом на самому ділі не так, скажімо так, просто, бо це все починається з себе. Бо генеалогія – це в першу чергу вивчення себе, свого родоводу, своїх якихось таких, ну, вчинків, які... Є ще така наука споріднена, яка називається психогенеалогія, коли людина через родовід розуміє, хто вона, хто її предки, як вони вели себе в той чи інший період часу, чи були мобільними, чи переміщалися з місця на місце, переїжджали, чи, наприклад, в сім'ї були мішані шлюби різних національностей. Це все каже про те, хто ми є сьогодні. І у мене була така, це генеалогія в мені з моєї історії. Колись 10 років тому, коли я закінчила юридичний факультет, навчання, юриспруденцію, мій тато, я дуже, дуже пручалася, я не хотіла працювати в юриспруденції. Але мій тато, генератор моїх найкращих в житті <laughs> ідей, він мені сказав, що у тебе прабабуся була полькою, хоч довго про це замовчувалось, бо в Радянському Союзі потрібно, щоб про це не можна було про це говорити. І зроби щось з цим, подивися, що з цього може вийти, так? І я почала досліджувати свій родовід, але в мене він дуже незвичайний. Тобто я зараз працюю часто на документах, які практично ідеальні. До мене приносять свідоцтва, в яких одразу написано поляк, полька, там ніхто не замовчував. Моя ж ситуація незвична, бо моя прабабуся була заслана на Далекий Схід, де вона там безпосередньо вийшла заміж теж за ворога народу, за поселення. Ну, якби Радянський Союз, всі ми знаємо, страшна машина, яка переїхала багатьох людей.
Угу.
Наслідки ми бачимо і сьогодні, фактично. І мені потрібно було зібрати документи в одну цілісність. І це перший раз, що я працювала на документах колишнього НКВД, на документах репресованого свого діда, і таким чином дісталася до документів про польське походження. Тому генеалогія для мене, вона почалася дуже, <laughs> дуже-дуже давно і почалася з мене, як в усіх генеалогів, це першопрохідці.
Угу.
Щодо фірми, Фірма була створена моя в 2021 році, ще до початку війни. Вона в Польщі була створена як фірма, яка допомагає іноземцям в легалізації перебування. Бо фактично в Польщі на той момент я закінчила вже свою другу магістратуру, і у мене було дуже багато знань з адміністративного і міграційного права, і мені потрібно було їх задіяти. Тобто, ну, фактично, йти кудись на роботу, я могла стати сама собі роботодавцем. Я почала займатися легалізацією, допомагала людям і фактично допомагала вже з того моменту з картою поляка. Бо темою моєї магістерської роботи була саме підтвердження польського походження і польське громадянство на підставі польського походження, польського коріння. І виходить, що я просто задіяла це все в практику. І фірма на початку, так як я говорю, була для легалізації іноземців, але я фактично їх вела від коріння, від того старту, коли вони приходили і говорили, та, у мене десь там бабуся, дідусь були поляками, треба перевірити. Станом на сьогоднішній день, 25-й рік, більшість цих людей, вони вже мають громадянство або резидентство в Польщі, як мінімум. І я їх супроводжую на кожному етапі, допомагаю їм не стресувати. Для мене це найголовніше, бо я сама колись була мігранткою. Я мігрантка з 10-річним стажем і дуже добре знаю, як це класно, коли є людина, до якої можна просто подзвонити і не стресувати, знати, що тобі скажуть так, тихенько, все добре, ми все вирішимо, спокійно. І от фірма фактично повстала в 21-му році, але перекваліфікувалася в 23-му. Якщо хочете, розкажу, яким чином.
Перекваліфікувалася саме.
Так, скажімо так, додався до неї новий відділ.
Так, звісно. Угу.
Я в 23-му році вирішила, що я хочу продовжити навчання. <laughs> Вічний студент – це вічний студент.
Угу.
<laughs> Так, я дуже це люблю. Я люблю процес навчання.
Угу. Окей. <laughs>
<laughs> І я пішла на аспірантуру, на історичний відділ, на аспірантуру в Варшаві і закінчила відділ генеалогії, який є досить молодим в Варшаві, йому тільки 5 років. І на сьогоднішній день я перша і єдина українка, котра закінчила цей відділ і знає, як працювати з цією документацією.
Угу.
То я мала дуже великий досвід вже на той момент. Я працювала з архівами колишнього НКВД, я працювала практично з усіма архівами України, знала, як побудована їхня система, як витребувати документи, ті чи інші, як над ними працювати. Але для України це окей, але я проживаю в Польщі.
І коли я пішла на це навчання, я отримала однодумців, я отримала справжніх друзів, людей, які теж займаються тим, чим я. Повірте, в світі дуже мало людей, де можна зустріти в одній групі людей з такими самими інтересами. Вони всі громадяни Польщі, але кожен з них спеціалізується на своїй окремій території. Хтось супер зна архіви Словакії, хтось дуже добре знається на архівах Австрії, хтось працює тільки з архівами Франції. Тобто нас така група людей, от 30 осіб, і кожен з нас чітко знає свою територію, якби, на якій можна працювати. Я безпосередньо стала експертом по Україні, по документах України і Білорусі. Я займаюся цими документами. І для поляків це величезна цінність, бо, ну, як ми знаємо, території, які були в складі Другої Речі Посполитої до 39-го року, зараз відійшли до України, до Білорусі, але документи зберігаються по місцю їх витворення.
Угу.
Тобто, якщо це була Львівська, Івано-Франківська, Тернопільська і Волинська область, то ці документи, створені за адміністрації Польщі, вони знаходяться на місцях, і їх треба досліджувати тут, домовлятися фактично з архівом в Україні або в Білорусі. Для них це величезна цінність, бо вони ж навіть кирилицею, ну, дуже рідко говорять.
Ну, звісно ж. Угу.
Я навчалася, і я підсилилась тим, що я дуже добре, ну, знаю українську, російську, звісно, це природньо, але там мене навчили середньовічній історичній латині, німецькому кюреншіфту, і я добре вивчила російську гражданку, саме ту, якою були написані документи до 1918 року.
Угу.
Ми нікуди не дінемося від історії, це наша історія, так, ми повинні вміти читати ці документи, і фактично всі документи наших предків, вони не будуть українською написані, вони будуть написані російською гражданкою. Така правда. І вивчати ці документи я можу, якби в комбінації ми всі на цьому навчанні, ми зробили величезний фурор. Тобто ми в групі, немає такого, що я не можу допомогти людині. Якщо я щось не можу, то я знаю, куди можна подзвонити. Це супер, ці зв'язки, це ідеально. Але сама фірма перекваліфікувалася саме в той момент, коли я стала членом організації «Твоє коріння в Польщі». Вони помітили мене ще за пару місяців до закінчення навчання і запросили до себе працювати. Це група з польських генеалогів. Кожен з них має науковий ступінь, хтось доктори наук, хтось аспіранти. Це люди, практики з 15-річним стажем. Тобто вони пишуть книжки, вони створюють вебінари, наша шефова, вона є генеалогом в штаті Нью-Йорк. Тобто ми співпрацюємо з діаспорами польськими по всьому світу, але найбільше коло наших клієнтів – це діаспора польська в Штатах, в Канаді, в Австралії і в Південній Америці безпосередньо, в Бразилії, Аргентині. Ми працюємо з цими людьми кожен день. Я працюю фактично щоденно, я опрацьовую до 10 запитів з цими людьми, спілкуюся англійською, допомагаю їм тільки безпосередньо в карті поляка, бо це мій відділ у них. І вони мене дуже підсилили. Я потім перекваліфікувалася і фактично я є їх підвиконавцем, але веду свою фірму безпосередньо окремо. І вірю, що в Україні є дуже великий інтерес людей до цієї діяльності, до цих послуг.
Скажіть мені, будь ласка, Олена, ви вже декілька разів просто сказали про карти поляка. Чуть-чуть детальніше, що це таке і які документи найчастіше допомагають підтвердити якраз польське походження, де їх можна знайти, як взагалі, як ви допомагаєте в цьому питанні?
Карта поляка – це документ, який підтверджує польську національність вас через польську національність вашого предка. Це не громадянство, це не віза, це не дозвіл на проживання в Польщі.
Угу.
Це документ, який підтверджує вашу приналежність до польського народу, до польської нації. Але фактично він дає дуже багато можливостей на отримання цього дозволу, на переїзд, якби на швидшу натуралізацію в країні і фактично на громадянство, на перспективу.
Угу.
Але є певні адміністративні процедури, ми теж їх робимо якби поетапно, і люди отримують це громадянство за походженням. Які документи? Тут така ситуація. От щоденно до мене, як звертаються люди, перша помилка, яку вони роблять, вони мені приносять документи, які стосуються їхніх пращурів до 1939 року на території Польщі. Ці документи не говорять про їх походження. Польща була завжди дуже мультикультуральною країною. Там жило дуже багато євреїв, українців, литовців, німців, чехів, кого хочеш. Не тільки поляків. І вони всі були громадянами Польщі по праву землі на цій території.
Угу.
І коли люди до мене приносять документи, які витворені до 39-го року, свідоцтва про народження, про шлюб, про смерть предків, коли вони приносять списки виборців до польського сейму, у мене ж бабуся, дідусь голосували, як це вони не поляки?
Угу.
А вони могли бути просто етнічно українцями, але голосувати, бо вони були громадянами. Не всі люди, проживаючи в Україні громадяни, будучи громадянами України, є по національності українцями. Ну, це нормально.
Угу.
Найважливіші документи, які потрібно мати, це документи після Другої світової війни, тобто витворені вже в нашій ситуації на території УСРСР, В ситуації, коли це стосується, коли я допомагаю з картою поляка людям з Америки, там, з Канади, там, чи з Південної Америки, то там потрібно, щоб було написано національність. Зачасту це коли вони прибували кораблями, так, на ці території, то був опис людей, які, ну, вийшли на берег, і там була вказана національність. Або коли вони отримували громадянство безпосередньо, то ставали громадянами Америки, але вказана національність, вказана їхня раса, походження. І цей документ є основою для карти поляка. Але зовсім не ті документи, які до 39-го року витворені. І це найголовніше, це найголовніша помилка. Щоденно з 10 запитів, 8 я просто одразу говорю людям, на жаль, вони нічого не можуть зробити. Хоча закон про карту поляка, він був трохи інакший до 2019 року, і можна було по праву землі отримати карту поляка. Тобто це території Львівської області, Івано-Франківської, Тернопільської, Волинської. Їм достатньо було таких списків виборців або підтвердження, що там дідусь був в польській армії, і все окей, їм давали карту поляка. Але зараз закон змінився так, що тільки людина повинна була себе ідентифікувати поляком. Тільки говорити «я поляк» після Другої світової війни, навіть якщо ми знаємо, що історія була тяжка на цих територіях, де прийшов Радянський Союз, там людям не давали себе вписувати поляками, бо були переселення людей, була операція «Вісла», операція «Захід», це такі, ну, терміни вже більше, з якими ми працюємо, коли поляків виселили в Польщу, українців виселили на територію УСРСР, їх визнали українцями і все, і більше нема ніякої мови навіть, хоча вони народилися фактично, і метрики мають з тих територій. От така ситуація з картою поляка.
Друзі, сьогодні у нас дуже цікавий ефір. Ми сьогодні говоримо про генеалогічні дослідження. В гостях у мене Ушенко Олена, генеалог. І дійсно історію розказує прям дуже цікаво. І я б, мабуть, годинами б слухав би і задавав би ще багато-багато питань, але ефір у нас, як то кажуть, не такий великий. І буквально у мене ще декілька питань до вас. Олена, які, ну, не знаю, ви розказуєте дуже цікаві, але, можливо, є якісь цікаві або якась емоційна історія, да, яка довелася у вас в процесі вашої роботи, досліджень, яку ви можете розказати, якщо є, звісно.
Ви знаєте, тут нема неемоційних досліджень. Бо це на першу чергу це про родину, розумієте?
Угу.
Я чесно, ну, це так виглядає, що це супер емоції, класно, але коли це вже на один день 10-та людина <laughs> тобі розказує про твою родину, то ти вже відключаєшся просто. Але ти мусиш проживати з людиною, бо це дуже глибоко. До тебе приходить людина, вона й тобі просто вивертає душу про свою родину, про своє походження. Вона говорить, оце я, Оці люди мене створили, розумієте?
Угу.
І це важливо для кожного з нас. Для мене, наприклад, моя родина – це дуже, це святе. Я транслюю ці родинні цінності, і тому я добре знаюся на цій роботі, якби для мене це важливо, да? Моя родина – це важливо, і я це показую людям, що, будь ласка, записуйте ваших бабусь, дідусів, слухайте їх, зробіть на диктофоні запис, зробіть відеозапис. У мене особисто моя бабуся померла в 2004 році. І у мене досі на комп'ютері є запис ще з перших телефонів, як вона говорила. Я його відтворюю для того, щоб послухати її голос. Ви розумієте, ми це розуміємо тільки тоді, коли людини вже немає, коли вже нікого записати, ні з ким поговорити. Це люди, які нас створили, це ми. Одним із відділів нашої фірми, нашої організації спадковими справами знаходимо потомків. Знаєте, як в оцих американських фільмах, коли до тебе стукають у двері і говорять, а в тебе там 3 рази дідусь помер, я залишив спадок, тобі треба отримати спадок.
Угу. Угу.
І ти такий, вау, спадок? Це саме про це. Але в житті це виглядає так, що ми співпрацюємо з юристами в Штатах, з юристами в Англії, вони мають доступ до реєстрів людей, які померли безпотомною смертю, але якби є інформація, що ця людина потенціально могла народитись в Польщі, в Україні, в Білорусі сьогоднішній. І нам треба що зробити? Нам треба відмотати їхні документи до моменту їхнього народження, знайти всіх братів-сестер і їхніх батьків. І потім всіми правдами і неправдами вийти на потомків цих братів і сестер, бо вони є спадкувальниками фактично.
Угу.
От в минулому році у мене була дуже емоційна історія, я її запам'ятаю на все життя, бо це така була одна з перших справ, яку фактично я в організації «Твоє коріння в Польщі» зробила за тиждень. Я просто настільки втягнулася, мене не можна було відтягнути. Це одне з моїх улюблених. <laughs> Детектив мені <laughs> живе. То виходить, що нам дали просто ім'я і прізвище, ми розуміємо, що польське ім'я, здається, Рудольф Жукровський. І свідоцтво про смерть 93-го року з Лондона. Знайдіть. І ми починаємо шукати. Моя шефова Кароліна знайшла інформацію про те, що ця людина була репресована органами СРСР в 39-му році, як по пакту Ріббентропа-Молотова, коли розділили Польщу.
Угу.
Я, звісно, шукаю, де знаходиться ця справа, дістаю справу репресованого, і у мене на руках є папка в 50 листів з відбитками пальців, з паспортом, з фотографіями, з свідченнями, з повним родом. Ну, Радянський Союз нікого не пощадив.
Угу.
<laughs> Там описувало все. Якщо одна людина йшла по етапу, то за нею йшли по етапу вся родина, розумієте?
Угу.
Це така правда. І коли ми дістали ці документи, ми змогли подивитися, хто батьки. Потім уже пішли в хід метричні книги з ЦДІАЛу, з Центрального архіву, історичного архіву у Львові. Ми відтворили дерево на 30 осіб.
І пробивали кожну людину окремо, де вона. Ми дізналися, що в 45-му році ця ціла родина була виселена з-під Львова і знайшли те село, куди їх було виселено. Коли ми подзвонили до сільського голови, це біля Вроцлава, і розказали цю історію, виявилося, що він потомок.
Угу.
Ми привезли з собою масив цих документів своїх, він привіз масив документів своїх, і уявіть собі на хвилиночку, виходить людина, а я то бачила ці фотографії, я над ними працювала, такі, я не знаю цю родину. Виходить людина в третьому поколінні, ідеальна копія цього чоловіка, ідеальна, як від просто ксерокс.
Угу.
І він виходить, а він йому виходить його мама, його племінниця цього діда була, так?
Угу.
Ну, якби двоюрідна. І вона ще жива, і вона нам розказувала, що її бабуся просто присвятила життя пошуку свого сина через Червоний Хрест. Вона дожила теж до 90-го року, єдина в родині не вірила, що її син помер. А він жив в Лондоні. Желізний занавіс, вибачте, між Радянським Союзом і нормальним цивілізованим світом.
Угу. Угу.
І вони так і не побачились. Ми фактично через генеалогію воскресили людину для родини. Плакали всі, я вам чесно кажу.
Вау, да, ну це історія. Да, і маючи справу з такими історіями, дійсно, тут емоційним не будеш точно. <laughs> Окей, а ще буквально пару питаннячок. Скажіть мені, будь ласка, взагалі, чому дослідження свого родоводу, воно важливе для кожної людини? Ви вже частково про це сказали, про родину, да, але, можливо, якось наголосіть такими тезами основними, для чого це треба.
Ну, бо це зрозуміння себе. Ну, часто це для процедури, звісно.
Угу.
Молоді люди до мене, якщо приходять, я одразу знаю, що це їм або карта поляка треба, або вони там хочуть сталий побит і так далі. І я розумію, що з ними дуже глибоко входити це не треба. Хоча на цьому етапі я настільки <laughs> цікаво їм починаю розказувати, що вони просто розкопують усе, їм цікаво, бо це ідентифікує їх.
Угу.
Розумієте, є, от за психогенеалогію я сказала, дуже багато факторів, вони впливають на те, що ми робимо сьогодні. От, наприклад, в моїй сім'ї був дуже важлива тематика Голодомору. І я ще, чесно скажу, не знайшла підтвердження того, що говорила прабабуся. Для мене це дуже важливо, я продовжую ці пошуки. Але це все передається, це наш генетичний код. Тому генеалогія дуже важлива, щоб зрозуміти в першу чергу себе. Хто ти, яке в тебе походження, чи воно мішане, наприклад, з різних визнань, так? Ну, от для цього це людині важливо. До цього вже доходиш так у віці 30-35 років, коли ти хочеш зрозуміти себе, бо інколи людина не може дати собі відповідь на питання, чому я зробив отак чи інакше, а виходить, що відповідь на питання ось де зверху.
Угу.
Отак.
Окей, останнє питаннячко у мене. Скажіть, будь ласка, Олена, чи я побачив, що ви запускаєте онлайн-курс підготовки до співбесіди на карту поляка. Чим він може бути корисним, на що він спрямований? Онлайн-курс, карта поляка, що саме?
Ну, цей онлайн-курс, чесно вам кажу, це як ще одна моя дитина.
Угу.
Я його виношувала дуже багато років. Був період, коли під час навчання в університеті на магістратурі я займалася репетиторством, але готувала людей саме до карти поляка, не простим репетиторством польської. Я збирала просто по крупінкам ці всі документи, ці всі питання, кейси, що питає консул під час співбесіди. І з цього збирала матеріали. Вони в мене були не укомплектовані, скажімо так, просто хаотично розкидані. Я допомагала людям, говорила, що оце треба тобі вивчити, оце треба не вивчити, і сама з ними займалася. Коли я прийшла в Your Roots in Poland, в твоє коріння в Польщі, це було перше, що їх найбільше мені зацікавило. Вони не бачили людини, яка могла так систематизувати це. І фактично я практик, знаю, як виглядає ця процедура зсередини, завжди супроводжувала людей. А мої шефові, Кароліна і Кінга, вони просто зробили з цього кришталь. Найважливіше те, що вони історики, вони доктори історичних наук. І людина, яка, наприклад, купить у нас в курс, вона може задати питання історику, а не простій людині, не простому репетитору. Крім цього, ми запускаємо цей курс не тільки українською, російською, як є найбільш він розповсюджений так, по всьому світу. Він буде англійською, португальською і іспанською для діаспори польської в усьому світі. Бо це курс не тільки для карти поляка, по ньому просто людина вчиться, вертається до свого коріння, вчиться польськості, вчиться любити саме цю польську націю. Для мене це дуже важливо. Я цей курс виношувала і просто з цього буде цукерка. Я знаю, як він виглядає, ми над ним працюємо цілий рік, там 30 лекцій, кожна просто викришталізована книжка буде до цього курсу. Одразу українською, російською, англійською, португальською і іспанською. Повний курс польської історії, але такої, якої я знаю точно, що ніхто із моїх колег, бо в мене багато колег було, коли я була репетитором, вони кльові, вони класно викладають, я знаю, що я спокійно можу передати їм людину, якщо вони, щоб вони навчили. Але саме цей курс буде зроблений істориками, які знають свою історію докорінно. Вони знають історію 90-х років, 80-х, там описані фільми, там, ну,
Не розказуйте все, не розказуйте все.
побачите, <laughs> це буде бомба. Я говорю це як практик, знову ж таки, не як теоретик.
Друзі, чесно, ефір сьогодні дуже-дуже цікавий. Сьогодні ми говорили про генеалогію, про дослідження генеалогічні і взагалі про таку, ну, не, скажімо так, не дуже звичну, можливо, на перший погляд, професію генеалога. В гостях у мене сьогодні була Ушенко Олена. Олена, дуже дякую, дуже цікаво. Я впевнений, що ви сьогодні багато чого нового сказали всім нашим слухачам та й глядачам, якщо на Ютубі буде дивитися. Тому реально було дуже цікаво. Я вам дякую, сил, наснаги вам.
Продовжуйте. Знаєте, я як людина, яка там теж дотична була частково там до історії, мені завжди це було цікаво. Я думаю, що копатися в документах, знаходити щось, знаходити якусь там істину і якісь цікаві речі, це дуже цікаво, мені здається. Тому я вам бажаю прям сил натхнення в цій справі, створюйте, можливо, якісь ще нові продукти, курси онлайн і допомагайте тим, хто цього потребує.
Дуже вам дякую. Дякую за запрошення, за можливість. Я просто можу говорити про це вічно. <laughs>
Приходьте ще і ще поговоримо. Із задоволенням.
Дякую. Дякую.
Ну що ж, друзі, на цьому будемо закінчувати нашу сьогоднішню бесіду. Експертна думка та країна ФМ. Допомагаємо українському бізнесу, допомагаємо Україні. До нових зустрічей, друзі.